Поява малюка завжди хвилююча подія, сповнена радості і турбот. Аби зробити перші дні батьківства трохи легшими, у нас в Україні реалізовується програма «Пакунок малюка». З вами Перепелятник Сергій, і далі вам розповім такий собі своєрідний стартовий набір любові та підтримки для новонароджених. За цей рік у Кременчуці понад 300 родин отримали пакунок малюка. Він передбачає собою або натуральний набір, так званий бебі-бокс, або грошову компенсацію. Сума виплати наразі становить 7689 гривень. Водночас сім'ї можуть обрати брендований бебі-бокс із найнеобхіднішими речами для новонародженого. Оновлений склад боксу налічує понад 90 позицій. Це одяг для немовлят, підгузки та вологі серветки, засоби догляду, ковдра або плед, матрацик, пляшечки, іграшки, а також книжка від народження до року від ЮНІСЕФ із корисними порадами для батьків. Сім'я має право отримати пакунок малюка протягом 30 днів після народження дитини або обрати грошову виплату протягом 12 місяців. Зауважу, у разі отримання бебі-боксу грошова компенсація не надається. Турбота про дитину починається з перших днів її життя. Це не просто набор якихось речей, це знак уваги та підтримки молодих батьків, яким дуже важливо знати, що вони не самі на цьому новому для них шляху.